Чи доставати, друзі, маяки зі штукатурки? Я взагалі їх постійно витягую по декількох причинах. По-перше, якщо у нас великі шари штукатурки, воно трошки просідає. Для того, щоб підчухати, ну, на наступний день я все рівно приходжу і підрізаю трохи штукатурку, десь могла просісти і тому подобні речі. І другий момент — це щоб вони там не ржавіли. Це вічна проблема. Тобто, якщо буде поверху штукатурки плитка, то взагалі не страшно. А якщо у нас, предположимо, буде якесь шпаклювання або що, дуже часто вилазить п'ятно ржаве. Його нічим не убереш, все рівно треба потім роздавлювати і витягувати. Ось такі нюанси. І дуже часто в проєктах, ну, предположимо, вся стіна буде плиткою, потім, а давайте якийсь зробимо декоративний елемент. Тобто проєктні рішення можуть завжди помінятися. Особливо у плані оздоблювання стін. Дуже часто переігруються. Тому краще зразу витягнути і не паритись потім, що щось переіграється, тобі треба демонтувати вже, а ти вже пошпаклював, або щось тому подобні речі. Друзі, всім дякую за перегляд. Всім пока.